Ну і надо, щоб тут бобкачик зайшов. Порозрівнював все вам, понімаєте?
А, бобкат, да?
У мене, кстати, є знайомий бобкачик, він заїде тут, то він, ну, буквально за стільки, я знаю, за день він повинен.
В мене є бобкачик.
А, у вас є, да?
Да, теж знайомий, то він може зробити.
Ясно.
А що таке?
Ну, лучше, знаєте, щоб наш був. Я його просто знаю, щоб я, скажімо так, не переживав, понімаєте, щоб не було потім оцих нас нюансів.
Ну, можна і ваш. А що треба ще, щоб починати, хлопці?
Ну, матеріал. Треба вести.
А скільки там треба чого вести?
Везіть по максимуму, що можна, щоб ми тут не грались, щоб не було тих простоїв, понімаєте, щоб ми прийшли.
То сразу вести все по проекту, щоб було.
Да. Щоб ми прийшли, зараз зробили і, як то кажуть, і пішли.
А щось там таке дрібне, хлопці, що вам треба?
А по розходнику я вам на Viber напишу, що там надо нам. Там особо так багато не надо. Ну.
Ага, з цим ясно, на Viber.
Ну.
А коли приступите, хлопці?
Добро, Коли? Ну, коли, дивіться. Ну, буде все зависіти від того, як ви матеріал привезете. Якщо буде швидко матеріал, ми стали, зробили. Ні, ми просто на другий об'єкт.
Ага.
Ну, тоді вже не знаю, може, після Пасхи.
Ага, то я тоді збираю матеріали і набираю вас.
Ну, хорошо.